Жити треба окремо від батьків, але не всім. Тигрулечка має право жити з батьками, вірніше, з мамкою. От. Ой, це не тигрулечка. Це булочка, а це тигрулечка. Це її мама. І їм можна жити не окремо. Тому що це котики. Котики – це котики, а люди – це люди. Так, тому людям, оскільки вони не такі гарненькі, як котики, треба жити окремо від батьків. У них і батьки не такі гарненькі, як оцей котик, тигрулечка. І діти, на жаль, теж не такі гарненькі, як оця гарненька булочка. От в чому вся причина, а ви не знали. Все, користуйтесь на здоров'я. Якщо хочете жити разом з батьками, ставайте котиками. Що для цього робити, ви можете почерпнути в індійській філософії. Там є таке поняття карми, що якщо ви правильно живете, таке поняття. Я так оглядово знаю, мені не треба дотошно вивчати, я просто зразу своїм умом догадуюсь, що вони мали на увазі. Вони вважають, що людина – це сама вища степінь розвитку живих істот на планеті. Ну, я так поняв. А цей. Ну, а всі тваринки там інші і рослини – це все нижчі там степені розвитку. І якщо вони будуть правильно себе вести, то вони, наприклад, з жаби перетворюються в їжака, з їжака в тигрулечку, в котика, потім в коня, потім в слона, і потім вже як вони правильним слоном будуть, таким зразковим, то вони можуть стати людиною. Але ми можемо використати ці знання і якось так, якщо добре в цьому розібратися, і стати котиком. І тоді нам не треба буде жити окремо від батьків. І тоді взагалі все стає прекрасно, можна нічого не робити. Просто треба бути таким мімімішним, утіпушним. Все. Користуйтесь на здоров'я. Ні, але ще треба розібратися, як стати котиком. Оскільки якщо ви будете правильним, ну, все робити, скажімо, ви правильний котик, тоді ви стаєте конем. Ви правильний кінь, тягнете там, коротше, свою цю підводу, чи що там, як це називається, віз, повозку та тележку. Все правильно тягнете, не сперечаєтесь із своїм хазяїном, то ви можете стати людиною. А коли ви, типу, щось робите не так, то ви так якби вас відкидає назад. Тому я якраз пішов таким шляхом. Всі думають, що це я такий якийсь чудік, типу, роблю все як не люди. Я якраз для того і роблю, бо я хочу вернутися до стадії котика. Я думаю, що мені повезе, і мене типу як назад відкине, і потім я вже не буду зразковим котиком, щоб, не дай Бог, не стати людиною. Я буду вредним. Я буду вредним котом і буду залишатися котом.
Ну, таким, якось треба компроміс тримати, щоб мене не відкинуло десь більше назад. Ну, це треба вже якось цей, буде розібратися. Буду, типу, таким трохи вредним так притворятися, а насправді буду таким гарненьким. Ось це все, що я вам хотів сказати про те, як жити батькам з дітьми. Чи разом, чи окремо. Добре, але якщо комусь вже не вдасться стати котиком, не всі захочуть, тоді слухайте далі. Я раз ми вже люди, то жити нам треба окремо від батьків. На жаль. Чому так? Тому що хватить вже пити всі соки із своїх батьків, сидіти в них на шиї, нічого не робити, байдикувати і лінуватися. І ви навіть не можете винести мусор, не хочете з хати. І тільки користуєтесь, приходите до батьків, закрутки всі виїдаєте. Та? Огірки. Ну ви ж типу виїхали з села в місто, а батьки лишилися в селі. І вони вам шлють ці всі закрутки, помідори. А ви хоч би приїхали раз в рік помогти картоплю копати. Ну, може, ви так робите, але я собі просто уявляю, як ви її копаєте. З таким виглядом, що батьки вже, напевне, і не раді. А якщо у вас цей вигляд, ну, половина з вас робить такий вигляд спеціально, щоб відлиняти, а половина з вас дійсно вже ледве витягує і, наоборот, старається, ну, не опозоритись, тому що батьки там вже давно пішли вперед, зібрали вже 3 рядка картоплі, а ви, вроді би, молодий і здоровий, і десь там, коротше, вже тримаєтесь за поперек і, коротше, пасете задніх, і у вас там ледве піввідра картоплі. Оцій маленькій, але насправді вже великій булочці вже 6 місяців. І що? По людських мірках це вона вже досягла майже повноліття. Пора вже відлинювати від батьків, але вона ще п'є молочко. І у них мир і злагода в сім'ї. Беріть приклад. А раніше я був дурний і думав, що жити з батьками це нормально і навіть добре. Хоча треба сказати, що на це у мене було причини, бо дійсно було непогано. Можна було на роботу не ходити. Їсти є що. Вже ти ходиш, ходиш в якихось обносках, і вже мама наді мною, ну та якби зжалиться і щось там мені купить. Навіть і бабуся мені могла купити якийсь, правда, такий дідівський светрик або куртку. Ну, вона вибирала як на свій смак по моді своєї молодості. Ну і нічого, я вже ходив, ну, звісно, не модно, але зато дешево, взагалі безплатно і тепло. Тому не можна сказати, що з батьками жити однозначно погано. Але не все так просто. За все в житті треба платити.
І за ці светрики безкоштовні. Та оказалося, що нас розвели. Спочатку ти думаєш, що ого, ніфіга собі, як класно. Можна собі жити на халяву, нічого не робити, гуляти, є що їсти, грати ігри. А потім приходить час розплати. Приходить плавно, непомітно. Час розплати настає в основному у людей тоді, коли вони вже починають шукати собі, наприклад, якусь другу половинку. В основному тут починається час розплати. Виявляється, що ви неправильно собі вибрали пару. Це обов'язково. Кого би ви собі там не знайшли, що би там не було, на вашу думку, прекрасно, на думку батьків, це щось не то. Вообще не то. І ви, типа, в перший раз вірите, що дійсно, напевне, щось не то. І дехто навіть починає сумніватися. Ну, не то, щоб сумніватися. Любов, так би мовити, не проходить. Але ви вірите батькам, що, ну, напевне, їм щось не подобається. І часто буває, що життя там йде, і у вас якісь, можливо, інші варіанти, і потім інші. І ви так починаєте замічати, і до вас починає доходити, що всі щось не то. І що не буде ніколи щось то. Ну, є там, звісно, винятки. І це ви. Ті батьки, які дивитесь, то ви винятки. А от ті, які не дивляться, таких багато. Вони отак роблять. Це дуже розповсюджений якийсь синдром, я би назвав, я не знаю. Може, вчені вже це і розслідували, але я не читав таких праць. Це, напевне, можна виділити в якийсь окремий синдром. Що діти нічого не знають і все неправильно. І, коротше, виявляється, що це все робиться часто для того, що батьки не хочуть відпускати дітей. Вони хочуть, щоб діти були з ними завжди, а причини тут бувають різні, а може і не різні. Якась в більшості випадків одна причина. Тому що така якась природня потреба, умовно кажучи, як інстинкт. Є суперечки, як то кажуть, спори. Чи є в людей інстинкти і взагалі, чи є інстинкти у вищих розвинених тварин. Ну, неважно, як це називати, але є якась така природня, певна така природня поведінка. Людям і от старшим батькам хочеться ніби, щоб коло них були якісь діти, щоб ними маніпулювати. Ну, не тільки. Добре, не обіжайтеся. Не тільки маніпулювати, але якось так складається враження, бо якщо ви на місці дітей, то ви тільки от це відчуваєте в основному. Може, це неправильно, це типу якось егоїстично. Треба і замічати, що батьки для вас доброго роблять. Але воно так працює якось всі живі організми, що завжди акцентується увага на тому, що гірше, і це не означає, що людина погана, що вона якийсь егоїст, і так часто за це понукають, що а ти тільки погане замічаєш, а скільки я доброго зробив. А це люди не винуваті, це так просто, ну, це правильна стратегія поведінки, тому що то, що добре, воно не важливе для виживання, ну добре та й добре. Без нього, ну як, є та й є, воно не шкодить вам. А от то, що шкідливе і що небезпечне, ну це нормально з точки зору виживання, ну, на цьому акцентуватися. І тому діти не винуваті, і взагалі ніхто не винуватий в тому, що він частіше акцентується і звертає увагу на щось погане. І тому, коли ми діти, то ми відчуваємо іменно всякий негатив і на цьому акцентуємо свою увагу. Ну і батьки, напевне, теж. Батькам часто здається, що у них найгірші діти. Таке буває, що всі діти кругом добрі, а тільки у нас погані. А дітям, не знаю, чи часто, ну дітям ні, я такого не чув. Щоб здавалося, що батьки в них найгірші, але теж так замічається, що от там в друзів нормальні батьки, якісь такі добрі. Прийшов до нього в гості, і там так все добре. Ніхто там не свариться, не ганяє, не заставляє нічого робити. Ну, так буває, ти це замічаєш. Якось замічається це. Можливо, ті випадки, коли були такі самі, як ти, і гірші, якось це не дуже замічаєш, а замічаєш отак, то, що для тебе є якимось неприємним. Отак буває. Мені здається, що коли кажуть, що треба жити окремо від батьків, то найчастіше причиною стає іменно відносини не, ну, саме дійсно батьків там з дітьми, а іменно батьків з невістками і зятями. Це в більшості випадків, і це, ну, вже можна якось навіть з натяжкою віднести, що це нормально. Ну, якась така природня, хоч і примітивна поведінка, ну, її можна назвати нормальною. Типа своїх люблять, там, наприклад, свій син, це в нормальних батьків, він типа добрий, все, а невістка, це невістка називається? А невістка, коротше, якась не така, він собі якусь не таку знайшов, ну це ми з цього починали. Але тут вже, звісно, він вперся рогом, і все-таки він женився на ній, а тепер ми все одно йому це так просто, ну, не пройде. Будемо закльовувати її, поки вона цей.
Не втече сам.
Та, вдруг вона вдасться її виперти. Таке буває. Ну і наоборот, коротше. Зять може бути, а якщо зять, то це ще гірше, бо там пощади нема. Це чоловік, типу, його можна і бити. Ну а що? <laughs> Це так, виходить, це шутки шутками, але я на власному досвіді <laughs> переконався про це, так що при тому, що я добра людина, не агресивна. Вона, звісно, неприємно, але я типу розумію, ну це нормальні люди, нормальні тварини, нормальна тваринна поведінка. <laughs> Віталіна щось рже. Тепер їй смішно.
<laughs> Тоді було не до сміху.
Ну, тоді було не до сміху, так. Але от бувають гірші випадки. І з цим теж мені прийшлося стикнутися. Коли не там чужі, типу, як сказати, діти не такі, а коли свої не такі, і свої самі гірші, і взагалі всі кругом нормальні, а тільки свої найгірші. Це ще гірше. От, наприклад, приклад. Приклад, наприклад. От є такий приклад, наприклад, у мого друга такого ще із садочка, і до школи ми з ним ходили, і після школи, і ми якось жили в одному будинку, ну, типа, із всіх однокласників і односадочників, ну, з ним, типа, якби найчастіше спілкувався вже після цих всіх навчань і після дитинства. От в нього правильна мама, як мінімум. І тато теж класика жанру. Робота, випив, туди, але він потім цей. На пенсії спохватився, молодець, так що претензій нема. Ну, коли вже, звісно, ноги відказав. Ну, та а що робити? Поки, як то кажуть, жарений петух не клюне, то, на жаль. Ну, але ще вчасно, ноги ногами, але ну, голова, я знаю, вроді як в нормі. Хоча вона вже й не була ніколи в нормі, може, просто так зразу було, <laughs> коротше. Типа, ну, по уму, вроді би, як різниці ніякої, ну, нічого не помінялося. Ногу трохи тяне, ну, то таке, сміх сміхом. Я ніби і не сміюсь, вже що є, то є. Тож не я винен, а то ніби так, якби я буду сміятись, то що я винуватий. То таке, нюанси. Коротше, класична сім'я з правильним татом. Ну, ніби в лапках, але ніби і не в лапках. Ну, нормальним класичним татом і нормальною класичною мамою. Тато прийшов випивший, не треба його чіпати. Пішов спати і нормально, і можна жити. Гроші приносить. Син теж пішов додому, ну вже не сюди, випивши, і жінка не пустила. Прийшов сюди, мама пустила. Нормальна мама. Отак треба робити. Жінка не пустила, бо жінка хоче перевиховати. А мама правильна. Взагалі класна мама. Не щоб устроювати якісь скандали, що ти там алкаш, чи хтось там що. Ну, коротше, напрягати і так вже обстановку, яка і так напряжена. Ну, і так, в принципі, живуть. Получається, в результаті воно б краще би не було, могло би бути тільки гірше, якщо би цю обстановку напрягати. Бо то є люди розумні, які мають вищі освіти, а в житті якусь таку фігню порять. А є такі, які не мають вищих освіт, але мають, як то кажуть, типа розум, а є мудрість. Ну, не важно, як це називати, але типа ви поняли, про що я. Розум можна, типа, там получити в університетах, а мудрість то від природи. Це більше від, іменно прямо в буквальному смислі від природи. Якщо в людей вони керуються такими природніми, ну, якоюсь поведінкою, То воно і мудро виходить. Тому що це природньо. Своїх дітей в будь-якому випадку берегти і підтримувати, що би вони не робили. Ну, не значить, що їм там треба наливати, але ну, вже десь треба ночувати, а не там устраювати скандали. Здоров'я, як би там не було, але здоров'я дитини в даному випадку важливіше, ніж він десь там буде замерзати. Це я сказав про маму, але ж батьки це ж не тільки складаються з мами, а батьки ще складаються із батька. І взагалі воно навіть називається батьки. Тому батько мав би бути перший. Ну, неважно, коротше. З мамами ми якось приблизно поняли. Це, звісно, не всі варіанти мамів, але що мені прийшло в голову. З батьками, що мені приходить в голову. Я би батьків поділив, ну, понятно, що їх багато різних варіантів, всі люди різні, але я би так виділив таких дві категорії. Одні батьки, які в результаті, не знаю, тяжкого життя невдоволені життям. І якщо вони невдоволені життям, ну це важко жити і усвідомлювати, що ти невдоволений життям. А що це значить? Що ти якийсь щось не вмієш, щось в тебе не вийшло, що ти гірший. І це ще півбіди. А коли твої діти, особливо твій син, бо це син, бо коли дівчина, дочка, то це якось ти себе не порівнюєш з нею. А коли ти батько, тато, і в тебе є син, і не дай Бог він в чомусь краще, ніж ти, а в тебе життя не вдалося, то йому жопа, коротше. Він, коротше, в такому випадку батько зробить все, щоб доказати синові, що він дурак. Ну, це таке є. І це, на жаль, таке бувало, я не знаю, як зараз, але раніше це бувало досить часто. Ну, коротше, я статистики не наводив, це просто. А бувають інші батьки, нормальні, які не вважають, що вони неудачники, в них нормальна самооцінка. І тоді їхнім синам повезло. Це тоді буде реально допомога, наука по життю, що робити, як робити, підтримка і так далі. І з такими батьками навіть не то, щоб не треба жити разом, а з такими батьками можна жити разом. Коротше, ми доходимо до того, що не можна сказати, що правильно жити без батьків, правильно з батьками. Все залежно, які батьки. Ну, правда, є ще одна сторона медалі, які діти. Ну, поки що ми розібрали так, що все-таки, як би там не було, але батьки були перші, і батьки виховали тих дітей, які вони потім в результаті. Так що, як не крути, все-таки залежить, які батьки. Бо які діти, це теж вже залежить від того, які були батьки. На 99%. Чи може і всі 100. От такі то діла. Тому у здорових батьків Здорові діти, і в таких здорових сім'ях можна жити разом. Вони можуть жити разом, і навіть це може бути краще, ніж жити окремо. Вони, звісно, можуть жити і окремо. Вони будуть жити краще і окремо від інших нездорових сімей. А коли будуть жити разом, це може бути ще краще. Там, коротше, вже такої проблеми нема і говорити нема про що. У них все нормально. А оце, що треба жити окремо від батьків, це все-таки щось не то. Ну, не будемо казати, що хтось винуватий, ніхто ні в чому не винуватий, життя воно таке, воно тяжке. Але хотів в цьому відео сказати, що треба жити окремо від батьків, та й виходить, що часто треба вже. Але все-таки можна би було і разом. І було би непогано. Все, на такій сумній ноті я закінчую це відео. Як завжди, я розібрав тему не всю, в мене не постановочні відео, я до них не готуюся, плани не пишу. В мене чисто такі більше емоційна імпровізація. Я розкрив секрет, як я знімаю свої відео і чому я такий успішний блогер. Тому що головне – емоції. Людям не потрібна оця вся заумна умність, оцей весь пафос. Головне – щирість і емоції. І величезна харизма, як у мене. Та Віталіна сміється з мене. Вона не сміється, вона тішиться за мене. Радується, що їй так повезло. Так що все, любі друзі, будьте добрими, їдьте до батьків садити і копати картоплю. Більше не треба, 2 рази в рік хватить. Бо то може бути небезпечно. Ви можете попасти в ловушку. На свята пишіть ці відкритки, присилайте на Viber. Все. Пишіть, що ви вважаєте по цьому поводу. Пишіть, як правильно треба було сказати то чи інше слово, що типа все добре, але русизми зашкалюють і взагалі треба вчитися говорити українською мовою чистою, літературною. Не літературною не можна. Це шкідливо для здоров'я. Особливо для здоров'я підписників деяких. Вони дуже нервуються. Побережіть їхнє здоров'я. Це я так говорю, це ж сам до себе звертаюся, якщо ви не поняли. То я вам підкажу, бо в мене деколи думка так заходить, що сам не розумію, що я кажу, а потім я розумію, але ви ще не зрозуміли, а я вам поясню. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам здається, що це якась біліберда, увага! Передивіться 2 рази, почитайте коментарі, і може ви поймете, що це ви просто не поняли, де ви знаходитесь, чи в театрі, чи в кіно. Все, пока. Жити треба окремо від батьків. Ну, бо я, знаєш, привик якось ти, я так собі природньо, знаєш, а тут я щось, типа ти там, я якось говорю, як дурний сам з собою.